Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Якщо ви бачите мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, я живу в США, Невада, Лас-Вегас, і розповідаю, що в нас тут. А в нас тут ще одна геніальна промова найінтелектуальнішого президента з найкращим результатом М Р Т. Лікарі зазвичай розчулюються і плачуть від щастя і насолоди, коли досліджують аналізи цього наймогутнішого зупинителя всіх війн. Здається, нічого не забула. Я хочу, щоб ви прослухали коротенький уривок, там і без англійської можна зрозуміти. Слухайте реакцію на слова Трампа за кадром.
Is strong and respected again. On the world stage, we're really respected. In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe. Uh,
Він каже, Америка сильна та поважна. Знову на світовій арені нас дійсно поважають. І це факт. Я поїхав на НАТО, і вони назвали мене президентом Європи. Хтось з репортерів рже за кадром після цих слів. Він це казав і раніше, і вже давно всі блогери, психологи, психіатри розібрали це на запчасті, висловили свою думку. Якщо в двох словах, у людини, яка страждає на деменцію, зникають уривки спогадів, і на їх місце приходять уявні спогади. Тобто він дійсно може вірити в те, що він каже. Він пам'ятає, що була зустріч з НАТО, але не дуже впевнений, що там було. А його нарцисизм каже йому: Доні, ти ж великий, ну тобі поклонялись, тебе називали президентом. Ну ось так і вийшло. Далі він каже, у нас справи йдуть дуже добре, ми маємо багато поваги. І, як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною. Ми більше не беремо участі у війні грошима. Байден роздав триста п'ятдесят мільйонів доларів як цукерочки. Це величезна сума грошей, і багато з них у готівці, багато у техніці. Я нічого не роздаю, ми продаємо техніку НАТО, європейські країни платять нам за техніку сто відсотків вартості, а потім доставляють її в Україну, ну чи роблять ще щось. Але ми намагаємось врегулювати це питання. Я врегулював вісім війн, це була б дев'ята, а наші люди зараз у Росії, щоб побачити, чи зможемо ми це врегулювати. Нелегка ситуація, дозвольте мені вам пояснити, який безлад. Ця війна б ніколи б не сталася, якби я був президентом, жодного шансу, її не було протягом чотирьох років, бреше, коли він був, коли був його термін, ну, всі знають, що війна була. Ми перейменували Міністерство оборони на Міністерство війни, і я думав, що це буде контроверсією. Чесно кажучи, я вам скажу, я не зустрів жодної людини. Є хоч одна людина, яку зустрів, кому це не подобається. Знаєте, подумайте про це. Ми виграли Першу світову війну, Другу світову війну, усе, що було між ними, усе, що було до них. А потім ми сказали, давайте змінимо назву. Тож ми повернули її до того, що було. Міністерство війни робить чудову роботу, ми закінчили вісім війн. Подумайте про це, вісім війн. А ми збираємось провести ще одну. Думаю, сподіваюсь, я сподіваюся, що кожного разу, коли я закінчу війну, вони скажуть, якщо, якщо президент Трамп закінчить цю війну, він отримає Нобелівську премію.
Якби я закінчив ту війну, ну я б не отримав її за ту війну. Але якщо він колись отримає її за наступну війну, тепер вони кажуть, що якщо він колись закінчить війну між Росією та Україною, він отримає Нобелівську премію. А, а що з іншими вісьма війнами? Індія, Пакистан? Подумайте про всі ці війни, які я закінчив. Я повинен отримати Нобелівську премію за кожну війну. Але я цього не хочу. Я не хочу бути жадібним. Насправді, жінка, яка отримала Нобелівську премію, сказала: ви жартуєте! Це Трамп заслуговує на, заслуговує на Нобелівську премію. Це було дуже приємно, я це ціную, що насправді правда, але мені це байдуже. Мені важливі люди, які помирають. Ну, тут Трамп, як завжди. Жінка, яка виграла Нобелівську премію, насправді цього не казала, що Трамп е, заслуговує, що це заслуговує. Вона сказала, що присвячує її Трампу, не більше. А коли Трамп перелічував війни, я тут реально слухала і, і, і зрозуміла, що всі біди Америки розпочались, коли родина Трампа переїхала в Америку. Це якраз прокляття. Божа кара. Ще одне відео, це теж сьогодні. Поки американська делегація з планом миру на болотах.
Not because, listen, we got a million things to focus on in the world as a country.
Тут наші журналісти розпитують про це Рубіо. Рубіо розповідає, як важко працює Трамп, щоб завершити цю війну.
He's the only leader in the world that can help end it. And that's why we're, that's why the interview to funeral and destruction.
І що Трамп е, світовий лідер, і тільки він може її завершити.
The president's taking on this issue personally, not in not again, far away from the United States,
А світовий лідер тим часом спить. Від світового лідера зараз одна вимога – не сходити під себе.
the way about to for probably four days.
Але поза спиною цього світового лідера ведеться багато роботи, делегації, європейці, є багато чого ми не бачимо, на жаль.
The American foreign policy is driven by what is good for America and Americans, and how to make it safer and stronger and more prosperous. It is he's for it.
На превеликий жаль, я з тих, хто вважає, що це все має бути відкрито, прозоро, не, не отам от за ширмою.
If it doesn't, he's against it. And that's where the clarity and transformation. What's going on, and the president is trying to end it, not because, listen, we got a million things to focus on in the world as a country, but he's the only leader in the world that can help.
Це все мають бачити. І далі сі ен ен, репортаж з Києва. Це сомельє. Підтримує українські збройні сили, його звати Сергій Клімов, і під час вторгнення Росії він створив проєкт. Ну, а по суті там розповідають про міжнародну платформу, щоб продавати вино і збирати кошти для солдатів. Сергій в Україні робить вино, продає його на міжнародній платформі і допомагає армії. Все в нього працює добре. А тут Сергій розповідає, як робити вино, але я не про те. Це до тих, хто ще досі не вірить, що Україна має шанс стати на ноги і стати заможньою, справді дуже економічно, економічно розвинутою. Немає людини в цивілізованому світі, яка б не вболівала за Україну. Вже зараз, а тим паче після перемоги під брендом Україна можна буде продавати все, що завгодно. Від, від якого завгодно дрона до горілки з перцем.
І там ще багато-багато всього, да? Багато різних ідей вже, вже є у людей. Інвесторів буде достатньо. Єдиний мій страх, щоб Україну не розвалили зсередини. Я страшно, страшно схвильована, дуже боюсь заходити зараз читати ці жахливі коменти на українських новинах. Це не виглядає добре. Тримайтесь, любі, будь ласка. Ми підтримуємо Україну і її президента тут. На міжнародній арені президент Зеленський все робить правильно. Я знаю, що є питання всередині країни. Ну, вже коли закінчить війну, тоді вже й запитаєте. І дивилась новини на кінець дня в Москві, так ні, ні до чого і не договорились. Наші експерти кажуть, що Москва просто тягне час. Ну і Трамп просто перестав постачати якусь зброю, що теж очікувано, на жаль. Але я точно знаю, що Україна готувалась до цього. Україна підготовлена, все буде добре. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.